Відключення електроенергії, опалювальний сезон та ситуація на, на кордоні з Білоруссю. Про це і не тільки сьогодні говоримо з гостем програми про політику, начальником Рівненської обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго вечора.
Одне, напевне, з найболючих питань і найактуальніших – це ситуація з, в, на енергетичному фронті, в енергетиці України в цілому і в нас на Рівненщині. І почнемо з простого. Яка ситуація з підстанціями рівненськими? Тобто, наскільки вони пошкоджені, не пошкоджені, відновлюються?
Так, потрібно розуміти, що мова йде не тільки про рівненські підстанції, тому що у нас єдина енергетична система, і часто ми маємо розуміти, що залежимо не тільки від нашої області, а від іншої. Стосовно рівненських енергетиків, це і співробітники Укренерго, і Обленерго. Можу їх відкрито похвалити і сказати, що це люди, які дійсно енергетичні герої сьогодні. Вони двадцять чотири на сім витримують таке навантаження, яке є просто в рази більшим, ніж в мирний час. Свої підстанції ми активно привели до порядку, але заживлюємося від енергетичної системи єдиної, тому обмеження є, і, на жаль, сьогодні ми отримуємо потужність, яка в два рази менша, ніж в минулому році, тому енергії не вистачає і змушені впроваджувати обмежувальні заходи, тому що просто система сама не витримує. Ми говоримо сьогодні про те, щоб українська енергетична система вижила. Тому маємо три типи відключень – це планові, аварійні і екстрені. От планові часто бачу в соцмережах, що
Ну, от якраз ви випереджаєте, очевидно, моє питання. Я хотів запитати, знаєте, багато тез є про те, що ладно блекаут, ладно відключення, але хоча б по графіку. Що у нас з графіками? Чому вони не співпадають?
дуже просто уявіть ситуацію, що вам потрібно, наприклад, в магазині п'ятдесят гривень, а у вас в кишені всього двадцять. Але купити потрібно на всі п'ятдесят. І розділіть ресурс, якого недостатньо, на всіх. Ми маємо критичну інфраструктуру. Це Укрзалізниця, яка сьогодні виконує надзвичайну функцію. Вона заживлена з нашої мережі. Ми маємо лікарні, ми маємо е, ті підприємства, які ми не можемо зупинити в принципі, тому що вони задіяні в багатьох процесах, саме критичні. Тому розподіляємо цей ресурс як чайною ложкою, можна сказати так. Тому, коли виростає напруга і споживання збільшується, навантаження, так, змушені застосовувати графіки.
Навантаження мережу.
І графіки вибиваються часто з свого графіку, вибачте за тавтологію, тому що споживання критично росте. Наприклад, двісті шістдесят шість мегаватт обмеження, а система може споживати двісті сімдесят, і ми вже бачимо розбаланс і застосовувати. Повторюсь, є планові, є аварійні. Аварійні, до речі, від перенапруги, тому що, на жаль, страждає система і часто просто вилітають кабеля, вилітають самі підстанції з ладу і виникають такі позапланові відключення. А екстрені – це коли Укренерго регулює, коли бачить, що область просто перебирає цей ліміт і система не витримує.
Тобто ці ліміти нам доводить Укренерго. Це не рішення тут на місцях, це централізовано.
Укренерго кожного дня доводить ліміт споживання і можу сказати, що він поступово збільшується. Якщо у нас після ударів було там сто тринадцять сто двадцять мегаватт перші дні, потім ми після відновлених робіт вже сьогодні маємо двісті шістдесят шість.
Проблеми з електроенергією, вона має ще декілька наслідків інших проблем, які вона породжує. Це, зокрема, водопостачання. І особливо це те, що відчувають зараз рівняни, зокрема, це опалення. Спочатку про водопостачання. Яка ситуація? Чи є водоканал забезпечений тим генераторами для того, щоб поставити на насоси?
А розділю питання на декілька підвідповідей. Сьогодні ми бачимо, що водопостачання є, в, зокрема в області і в місті. Фактично водоканал гарно підготувався. Ми розуміємо, що є проблема з очисткою вод, і ми змушені перекачувати стічні води, фекалії до місця очистки. Воно у нас знаходиться за містом, шістнадцять кілометрів потрібно прокачувати. Сьогодні це відбувається в штатному режимі. Це якраз і є та критична інфраструктура, на яку йде в першу чергу. Тобто водовідведення, водопостачання функціонує, теплопостачання. Тут є моменти. В області дев'ятсот шістдесят три котельні. Кожна з них має нагріти воду, передати її і ще задіяні в цьому процесі індивідуальні теплові пункти. І от синхронізувати подачу саме на котельню і одночасно на тепловий пункт, щоб ще на дев'ятий поверх підняти теплу воду, це є проблема. І працюємо. Вчора, зокрема, у нас така була розширена нарада з теплоенерго, з обленерго. Там, де ми можемо забрати фактор і синхронізувати котельні, ми це робимо. Додатково облводоканал закупив генератори і очікуємо генератори, які закуплені містом, щоб заживити на такі випадки саме котельні і теплові пункти.
Сьогодні, напевне, що всі наші глядачі хотіли почути від вас от такого чіткого і ясного. Опалювальний сезон таки почнеться і тепло в будинках буде.
Я скажу, ми вчасно почали опалювальний сезон, сто відсотків інфраструктури задіяно і працює. Маємо проблеми в зв'язку з енергоживленням. Чим краще буде ситуація з енергетикою, тим краще буде з теплопостачанням. Але я е, хочу відверто говорити і скажу, що після повернення мого з Херсона, з Чернігова, після деокупації, коли я там побував, у нас прекрасна ситуація, повірте. Тому е, набираюсь терпіння і з повагою до інших регіонів просто маємо вистояти.
Ну і, до речі, говорячи про Херсонщину, ви там були, що бачили, які враження взагалі від, умовно, яким місто, область залишили на окупанти?
Можу сказати, Херсон – це Україна. Це точно. Ті сімдесят п'ять тисяч жителів, які залишились, це дійсно патріоти, і спілкуючись з ними, неодноразово чув а, про позицію. Так? Діти під час обстрілів, там навіть з прапорами а, йдуть по вулицях, в них є цей дух. У нас навіть був випадок, коли десятирічний хлопчина підійшов до нашої делегації, дякував Зе Се У і намагався дати п'ятдесят гривень людині в військовій формі як свою подяку. Просто от, візьміть, будь ласка, я вам дякую, що ви звільнили Херсон. Йому десять років всього. Це не може не радувати. З інших моментів скажу, що для мене була корисна поїздка, щоб вивчити досвід. Саме важче бути без зв'язку. От всі люди говорять, без електроенергії призвичаїлись, без води, а ось без зв'язку, без інформації це саме важче. Тому от ми якраз акцент робимо в підготовці, щоб вберегти зв'язок і дати можливість людям доступу до інформації. Тому що два-три дні люди не знали, що вже звільнений Херсон, тому що не, не могли поспілкуватися.
Не, не було ніякого покриття.
Так.
Після останнього ракетного обстрілу, і, зокрема, по, по Рівненщині тоді прилітало, президент доручив оперативно розгорнути пункт, так звані пункти незламності. Розкажіть більше про цей процес, тобто яким чином вдалося, тому що в Рівному, наскільки я пам'ятаю, з'явились майже за годину, ну за декілька буквально на очах фактично вони з'являлися. Яким чином це вдалося організувати, зробити? І е, багато хто говорять про те, що ці пункти незламності умовно там не до кінця робила влада. От давайте ми розвіємо ці всі міфи для того, щоб зрозуміти, як це все відбувалося.
Я почну з кінця. Задача дати можливість отримати послугу по опаленню, ну, щоб зігрітись, зарядити гаджети, отримати інформацію. І тут важливо скоординувати, запустити процес і допомагати. Я вдячний тому бізнесу, який розгортає в себе на підприємствах пункти незламності. Я вдячний тим громадам, які почули, включились і облаштовують в себе. На сьогоднішній момент двісті п'ять пунктів незламності є в області. І кожного дня їх буде більше. Вчора було сто вісімдесят три, сьогодні двісті п'ять, завтра буде ще більше. Ідея в тому, щоб ми підготувалися. Навіть якщо вони нам не знадобляться, головне, що вони є, ми відпрацювали модель, дуже гарно спрацювали Д С Н С, хочу похвалити їх. Вони були такою рушійною силою запуску. Гарно спрацювала райдержадміністрація. При кожній райдержадміністрації є такий пункт незламності, громади і бізнес. Всі допомагали. Тут неважливо, хто співавтор перемоги. Всі люди мають бути долучені, і це вдається.
Доведений якийсь план, умовно, там, Офісом президента чи там особисто президентом щодо того, скільки має в області бути пунктів незламності? Ну, тобто є, чи це просто скільки їх буде, стільки буде?
Ні, в нас є одна задача – максимальна кількість. Тому знаходимо кожну шпарину, кожну можливість їх розгорнути не так просто розгорнути, тому що чим відрізняється пункт незламності від просто пункту обігріву? Там має бути і інтернет, там має бути і генератор постійно, і теплова пушка. Тобто це має бути закінчений продукт, де людина в першу чергу соціалізується. Ідея пунктів незламності – прийти, поспілкуватись, отримати інформацію, зігрітись і зрозуміти, що всі разом. От всі разом йдемо до перемоги.
Нещодавно, буквально позавчора, якщо я не помиляюся, ви відкривали містечко незламності. Це так само ініціатива в, в рамках оцієї президентської програми, чи це містечко?
Так, це ініціатива в рамках програми. До речі, хороший приклад, коли наші партнери міжнародні, які допомагають, чують нас і реагують на сучасні виклики. Ідея містечка спочатку була як пункт для проживання вимушено переміщених осіб. Цю ініціативу, до речі, в вересні місяці ми запустили разом Дмитро Соломчук, народний депутат, з ми на зустрічі з Шведською агенцією цивільного захисту, це представники уряду, вони були у нас на Рівненщині, домовились про п'ятсот таких будиночків для Рівненщини. І умова була, що тільки для В П О. Сьогодні, розуміючи виклики, шведський уряд дозволив нам їх використати як пункти незламності. Як ми їх до, дооснастили, і сьогодні маємо хороший приклад. Це був перший, але не останній такий.
Ну, от якраз я хотів запитати, чи плануєте ще десь в якихось там районах, наприклад, чи в містах обласного, обласного підпорядкування відкривати таке?
Таке містечко незламності складається з шістнадцяти будиночків спарених. Загальна кількість має бути сто п'ятдесят на Рівне, ще розгорнуто, тобто загальна.
То ще десь і буде з'являтися.
Так, мінімум три таких містечка плануємо в Рівному. Вчора з нами був секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Це і Квасилів, і райони в Рівному. І в області сто таких будиночків.
Ви часто буваєте в північних районах Рівненщини. Яка ми весь минулий тиждень інформаційний простір просто переповнювався інформацією про те, що білоруси от-от нападуть. Яка ситуація на кордоні з перших вуст від очевидця?
Скажу так, ми вже втомились чекати. В якому форматі кожного дня хтось хоче зловити тему хайпу на тому, що от білоруси наступають. І кожна така новина а, призводить до того, що люди відволікаються, при, призупиняється і бізнес, і психічне, ментальне здоров'я людей страждає, тому що це хвилювання, особливо прикордонних територій. Тому ми вже а, взяли за практику, не реагуємо на пустозвонство, а просто готуємось і укріпляємось. Навіть якщо це ці фортифікаційні споруди, ті інженерні споруди, які на кордоні зараз кожного дня зводяться, якщо вони не будуть задіяні, то ми свою функцію виконали, ми захистили і робимо.
Захистили.
Стосовно морального духу, скажу, отримую задоволення від спілкування з військовими нашими. Кожного разу, коли я приїжджаю, а я там буваю часто, незаплановано я можу заїхати і постійно бачу процес навчання. Це і злагодження, це і тренування, і стрільби, і е, опрацювання з новими видами озброєння. Тобто е, ОУ «Волинь», прикордонники, Т Р О, Д Ф Т Г ті самі, вони постійно в процесі підготовки. Це не можна.
Тобто фактично ми готові до того, що Білорусь раптом росіяни з боку Білорусі надумають нападати.
Я відповім по-іншому, ми сьогодні в рази більш підготовлені, ніж на початку війни.
Рівненщина – тилова область, і на вашу думку, наскільки вона виконує роль тилової, тобто наскільки вона справляється з цими задачами, які від неї очікують командування і передок, умовно називаємо так.
Ми, крім того, що тилова, ми ще прикордонна область. От попереднє питання дає певний такий антураж і окрас цієї ситуації. Справляємося надзвичайно позитивно і, я вважаю, потужно. І хочу подякувати в першу чергу всім жителям області. Нас сьогодні вже мільйон двісті, а не мільйон сто п'ятдесят три, як було раніше. І фактично ми розуміємо одну річ, що ті гуманітарні задачі, це підтримка Чернігівської області. Ви пам'ятаєте, як кожна громада просто підтримала своїх побратимів Чернігівської області. Більше двохсот тисяч пакетів продовольчих ми передали на Чернігівщину. Виконано бездоганно. Цю, цю програму дякую всім волонтерам, працівникам адміністрації, тергромад. Всі просто включилися і зробили. Сьогодні ми відповідаємо за Білозерську і Станіславську громаду Херсонської області. І можу сказати, що, мабуть, ми вже призупинимося, тому що ті кількості вантажів, які ми відправили, це суттєва допомога, вже склади ми просто забили там. Тому от така готовність допомагати на Рівненщині, вона відзначається всіма. І економічні показники позитивні. Ми виросли порівняно до минулого, відносно мирного року. А це що означає? Що бізнес не зупинився, створюються робочі місця і йде рух.
Одна із функцій нашої області – це розміщення вимушено переселених осіб. Яка тут ситуація і чи готова область в разі необхідності прийняти нову хвилю переселенців?
Так, вісімдесят три тисячі українців були вимушено переміщеними до нашої області. За весь період, хтось на три дні, хтось на декілька місяців. Залишилось таких, що на постійній основі тридцять вісім тисяч. Ми бачимо, що з початком зими дещо знову збільшується приплив людей, невеликій кількості, сто п'ятдесят в день, але люди їдуть, тому що умови там набагато гірші, ніж у нас. Тому розгорнуті місця є, ми точно декілька десятків тисяч приймемо, якщо потрібно більше. Область гостинна, люди надзвичайно відкриті, це відзначають всі вимушено переміщені особи. У нас, нагадаю, найбільше з Київської області, на другому місці Харківська і Донецька область. І з ким я не спілкуюсь, говорять, ну надзвичайно позитивні люди. От Рівненщина, вона під час війни проявила якусь неабияку таку гостинність.
Але чи є у вас в керівництві області є плани, умовно, там і розуміння, що раптом приїжджає там сто тисяч чи там десять тисяч біженців, ми їх можемо розмістити отут, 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 отут. Є якісь розуміння?
Скажу, що багато того, що ми робимо сьогодні, воно просто не видно широкому загалу, але, повірте, це монотонна і така дуже кропітка праця Департаменту соцзахисту, Нацсоцслужби. У нас евакуаційні потяги постійно приходять. Ми чітко розуміємо, скільки людей їде, в які заклади вони розміщаються. У нас всі місця, так, так би мовити, оцифровані. Ми, мабуть, одна з перших областей, яка перейшла на дашборди. Ми чітко розуміємо, куди ми можемо заселити, які для цього є сили, засоби. Тому це планова робота. І тут хотів би подякувати простим цим спеціалістам в департаментах, в відділах, в тергромадах, які роблять титанічні зусилля. І вони от, дійсно тиловий фронт вони тримають на собі.
В нашу область так само релокувалися підприємства, і от ви вже говорили про економіку, про те, що економіка росте, хоча і війна. Яка ситуація, скільки зараз перелокованих підприємств до нас на Рівненщині, і чи тримаєте ви з ними комунікацію, чи, можливо, вони звертаються з якимось про допомогу якусь, і чи допомагаєте їм?
Так, у нас на сьогоднішній момент тридцять вісім підприємств переїхало, стало на облік. Це всі релоковані підприємства, і приємно, що вони не зупинились. Багато хто дещо змінив профіль діяльності, але точно всі в такому робочому процесі. Постійно на зв'язку. У нас майже щотижня на початку війни, зараз ми трохи рідше зустрічаємося. Вчора була сімнадцята зустріч з бізнесом, і там відсотків двадцять п'ять тих, хто приходять, це якраз релоковані підприємства. Відзначають таку готовність допомагати, ми їх прямо за руку беремо. Цим напрямком опікується мій заступник Ігор Тимошенко та заступник Сергій Гемберг. Вони Щодня з ними на, на близькому контакті. І бачимо, що багато з них після перемоги залишаться тут.
З іншої сторони, зайдемо на проблеми, на проблеми, які сьогодні стоять перед областю. І, в принципі, якщо вірити повідомленням в медіа, то ця проблема стоїть перед всією Україною. Багато хто нарікає на те, що через відключення електроенергії, проблеми з електроенергією можуть зрости вартість продуктів харчування, може настати голод і тому подібне. Чи моніторите ви ситуацію в аграрно-промисловому комплексі, зокрема Рівненщини, ми говоримо про Рівненщину, і чи є передвісники того, що дійсно може настати якийсь дефіцит продуктів харчування?
Я скажу, українці не допустять голоду. От з тридцять третього року ми просто цього не допустимо ніколи, тому що працьовита нація, тому що дуже адаптивні у нас люди. Так, є проблеми. Є проблеми з сушінням продукції, наприклад, сушки із електроенергії мають збої на елеваторах. Є проблеми взагалі в цьому році. Я скажу, що все, що могло статись поганого і негативного по закону Мерфі, в аграрному секторі сталося. Починаючи від кризи пального, від війни самої, закінчуючи погодніми умовами. Ні посіятись, ні зібрати на Рівненщині в цьому році не було легко. Ми бачимо, що багато врожаю ще в полях, особливо кукурузи, дехто сою не встиг зібрати, тому що дощі були тижнями. Але при цьому всьому позитивний баланс ми вирощуємо в чотири рази більше, ніж споживаємо. Тобто залишилось, щоб підтягнути переробку, щоб у нас ще більше було своїх макаронних виробів, борошна, гречки, проса, всіх цих продуктів. До речі, дуже гарно спрацювала програма підтримки п'ять сім дев'ять. Уявіть, підприємці Рівненщини отримали два мільярда чотириста мільйонів гривень по пільговій ставці фінансування. Це величезні, це величезні суми, і ці суми пішли в створення, додану вартість, і на зустрічах з бізнесом саме про це говорять підприємці.
Колосальна сума.
Підтримка відчутна.
двадцять другий рік добігає кінця, і завжди і в мирний час, тим більше зараз актуальним є питання бюджету. Чи працюєте ви над бюджетом двадцять третього року, яким він буде? Що плануєте, чи є вже якісь основ-, головні вектори, на які плануєте витрачати кошти? Тому що
Працюємо вже декілька місяців, всі задіяні і очікуємо, що він буде точно збалансованим. Тобто головне співвідношення доходів і витрат, тому що військовий час. Але з позитиву скажу, уявіть, область під час війни виросла порівняно до минулого року на двадцять два відсотки. Якщо бути точно, двадцять один кома дев'ять відсотків за одинадцять місяців ми Маємо більше надходження до минулого року. І великий плюс в тому, що область стає все більш самодостатньою. Я пам'ятаю показник дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли тільки приступив до, до виконання обов'язків, у нас був коефіцієнт близько п'ятдесят сім відсотків. Тобто ми залежали від підтримки з центру набагато більше. Сьогодні точних підрахунків немає, але по всім показникам ми вже десь підходимо до дев'яноста відсотків. Тобто область розвивається і ми все більше стаємо самодостатніми. Це не може не радувати. В наступному році точно будуть витрати, пов'язані з обороноздатністю, укріпленням безпекових моментів, це продовження і по укриттям робіт, і по забезпеченню таких резервів матеріальних, пального, генераторів тих самих. Основний акцент – це зберегти освіту, медицину, соціальні послуги. Це, це важливо. Люди мають відчувати безпеку і відчуття того, що всі разом наближаємо перемогу. Оце наша основна задача.
Що ж, я дякую за те, що завітали. І наостанок традиційне питання останніх тижнів, яке я задаю всім своїм гостям. Хочете відповідати, хочете ні, воно абсолютно особисте. двадцять п'ятого грудня будете святкувати Різдво?
<laughs> До речі, не, не думав ще. <laughs> До цього питання був не готовий. двадцять п'яте грудня. Думаю, що свят у нас мало, то відсвяткуємо і двадцять п'ятого, і шостого.
Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час і завітали. Нашим телеглядачам нагадаю, що моїм гостем сьогодні був начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Мене звати Сергій Мініч, все буде перемога.